Торгівля з землі чи порядок на тротуарі. Міська влада спільно з поліцією вирішили перенести стихійну торгівлю на Сагайдачного в місця, спеціально облаштовані під це. Проте базарники категорично проти. Тому сьогодні вони перекрили дорогу на цій вулиці. Вимога одна – аби вони торгували там і надалі.
Я сорок років в школі відпрацювала, у мене пенсія тисяча сорок дві. То я що виживу, я свою сільську продукцію виносила сюди, виношу і буду стояти. Це я, я їх слухати не буду, я стану перед ними і торгувати буду. Та це ніякі рамки не входить, да, ну, то це, це взагалі, я, я цього не розумію. Селяни всі виростили, будь ласка, дайте людям стати. Після себе ми прибираємо, навіщо людей знову розігнали?
Поліцейські, хоча силоміць нікого і не викидали, проте наголошують, що стихійна торгівля з землі явище незаконне. Подобається комусь це чи ні, у Рівному на базарі доведеться торгувати в спеціально відведених місцях.
Ми їх не виганяємо, ми їх просто переміщаємо. Відповідно, е, е, відповідно виділено чотириста місць. Ми поспілкувалися з представниками органів місцевого самоврядування, вони надали нам вичерпний перелік місць, де є це і ринок Сагайдачного, і ринок Віва, і ринок, речовий ринок. Там є вільні місця. Ми кожному вчора, що починаючи з вчорашнього дня, роздавали буклетики, на які вказано точна кількість. Я особисто сам брав у осіб похилого віку, які за своїми можливостями не могли переносити ту кількість, яку вони брали речей. Я сам особисто брав ці речі і наставив на місце там, де воно вільне було.
Міський голова в цьому питанні невблаганний. Каже, в цивілізованих країнах з землі ніхто не торгує.
Демократія – це не хамство і це не вседозволеність. Демократія – це самообмеження. Ми встановили якісь правила і їх витримуємо. Якби тим людям не давали торгувати, претензії до влади, ні. Будь ласка, торгуйте з задоволенням. Я не кажу вже про ринок Дико, де море місць, я не кажу про інші ринки, де море місць. Тут, поруч, на центральному сто п'ятдесят в сію секунду. Але вони хочуть саме там, на тротуарі, так не буде.
Базарники ж, в свою чергу, також на поступки поки йти не хочуть. Кажуть, якщо їх не залишать в спокої, то вони будуть і надалі перекривати дорогу. Владислава Стецюк, Роман Шикунець, випуск новин.